Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженства! Блаженні убогі, бо ваше Царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Але давайте повернемося туди. Станемо серед тих людей, що це слухали. І так трохи ближче до Ісуса, щоб було добре чути. Дивіться, що було перед цим. І була там велика сила народу, його учнів, і людей багато з Юдеї, з Єрусалиму, і з побережжя Тиру і Сидону. Посходилося багато людей. Як у нас часом на прощу з'їжджаються. І вони прийшли слухати його. І оздоровлялися від всяких недуг. І навіть ті, що мали нечистих духів, оздоровлялися. І кожен хотів його доторкнутися, бо сила велика виходила з нього. А далі Господь звертається до цих людей, так як, знаєте, владика на прощі в Зарваниці чи ще десь. І каже: блаженні убогі, бо ваше Царство Боже. Відчуйте стан тих людей, які там були. Ті прийшли з побережжя Тиру, Сидону, поприходили, оздоровилися, але йшли, змучилися, голодні. Блаженні голодні, бо ви насититеся. Господь звертається до всіх тих, хто там є. Не хоче нікого пропустити. Щоб кожен почув, що про мене Христос пам'ятає. Він каже, блаженні чисті серцем. І хтось собі думає, це я. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Я побачив, Господи, я бачу Тебе. Блаженні ви, коли вас будуть переслідувати за правду імени мого ради. І хтось собі думає, я так переживав, що синагогу лишив, а прийшов до Ісуса. Мене ж там не приймуть. І будуть переслідувати, будуть пальцем тикати. А Христос каже, якщо будуть тебе переслідувати через мене, я вас чую, я вас бачу. Розумієте, як Він говорить до всіх, хто прийшов.
І ця проповідь про блаженство, вона стала такою значущою, бо тому що хто би не прийшов до церкви, хтось мусить себе знайти в цих блаженствах. А якщо ні, то тоді наперед, там, де Христос оздоровляє, очищує, злі духи виходять. А де я зараз знайду Ісуса? Буду їхати туди, в Єрусалим, на побережжя Тиру, Сидону, посходяться люди, і я буду чекати, коли Христос проповідує. Ні, Христос проповідує до нас із кожного храму, через уста кожного священника. Бо святе Євангеліє, воно є одинакове в цілому світі. Десь там переклади чуть-чуть різняться. Але Слово Боже ні. Воно є повне благодаті. І коли ми приходимо до церкви, до своєї любимої церкви, ми приходимо до Ісуса. І перед тим, щоб Господь Бог вас почув і звернувся, блаженні ви, що приїхали сьогодні на автобусі, блаженні ви, що ви такі сьогодні є розгублені. Я вам все вже приготував. Дочекайтеся трохи. Проповідь про блаженство – це є слово, яке Господь Бог лишив в кожному храмі, де людина прийде і скаже Господь до кожного з вас, якби вказуючи, я бачу тебе, я чую тебе. Так? Блаженні ви, що плачете нині. Він сказав тоді до тих людей, як ви думаєте, хто там плакав? Там плакали ті, які ходили ціле своє життя, дитину лічили, нічого не помагало. Тут прийшли до Ісуса, і дитина стала здорова, почала говорити до мами. Мама тішиться, плаче. Тато стримувався, стримувався, нарешті вже не міг стримати, сльози течуть самі. Чи Христос не про тих казав? Блаженні ви, що плачете нині, бо будете веселитися. Ви думаєте, що тільки ті, які плачуть, що яких образили?
Ні. Бо якщо вас образили, ви є чуйні дуже. І Господь Бог каже, я для таких маю нагороду. Але, Господи, тут багато плачуть із радости, бо вони почули слово, яке їх перемінило. Господи, тут багато плачуть тих, які щасливі, бо вони оздоровилися. Дуже добре, каже Господь, бо тому що ви будете радіти. Та ми вже і так радіємо. Ні. Це оздоровлення – це тільки перший крок. Бо потім, після оздоровлення, ви принесете мені плоди, достойні покаяння. Чуєте? Господь Бог бачить і тих, що плачуть від радости, бо для вас приготував далі ще дарунок, який ви вже принесете Богові, як плід достойний покаяння, і Бог для вас приготував ще. Блаженство – це та ширина Божого милосердя, Божої уваги, якою Він торкається кожного, така широка, така повна, що ви можете в будь-який час бути учасником оцеї проповіді про блаженство, про цю нагірну проповідь, так? Бо тому що це є в кожній церкві. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я облегчу вас, каже Господь. Тому при кожній нагоді біжіть до церкви, до любої, яка вам ближче. Якщо ви десь на чужині, якщо ви десь далі від дому, шукайте свої церкви. Нема свої, шукайте ту, яка вам ближче. Нема ні свої, ні близької, ідіть там, де хрест бачите на, на, на церкві. Будьте з Богом завжди. Шукайте Бога завжди. І пам'ятайте, де би ти не прийшов, на прощу ти приїхав, до церкви прийшов, і Бог тебе побачить. Він хоче тобі сказати, в чому твоє блаженство. Прийди, і Бог побачить тебе, твій тягар, твої труднощі. Прийди, щоб Бог побачив і сказав тобі, блаженний ти, бо я тебе переміню. Я твій плач переміню, будеш сміятися. Я твої труднощі переміню, відчуєш облегчення. Але прийди до Бога. Прийди, а Він тебе точно побачить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!